Всім привіт! Всім привіт з Одеси. Сьогодні вихідний, я вирішила поїхати на Привоз. Дуже холодно, сиро у нас, вночі пройшов дощ. Погода така, хочеться вдома сидіти, закутатись пледом і дивитись улюблене кіно. Але пробіжимось, подивимося, що тут по цінам. Дивлюся, люди є, трошки бігають. Але такі, бачите, всі в курточках, в шапках, в капюшонах. Підписуйтесь, ставте вподобаєчки, а ми підемо подивимося, що сьогодні є, що продають на Привозі. Так, груша п'ятдесят, мандаринка дев'яносто, редиска тридцять п'ять. Тут вам быстренько покажу. Яблука. Так, почем тридцять? тридцять невеличкі, по сорок більші. Помідори сімдесят п'ять, сто гривень помідори. Огірки, ого, сто п'ятдесят гривень. Давно я на Привозі не була. сто п'ятдесят гривень, огірочки такі. Ну, дивіться, є типа сто. Хто купує зараз огірки, а ну пишіть, бо я ні. Я буду консервіровані вдома, просто солені їсти. Так, перчик сімдесят п'ять. По двадцять є на борщик, можна такі двадцять гривень на борщ. Помідори ось хто на борщ можна. Так, капуста. Доброго дня. Капуста сорок п'ять, двадцять п'ять цибулька. Так, картопля тридцять вісім, сорок, морковка тридцять вісім. І буряк, буряк, не знаю, по чому буряк. Часник уже, дивіться, сто п'ятдесят, а був по сто двадцять, до речі, довго. Так, підемо далі. Так, ідемо, ідемо. О, зараз покажу вам ще колготи з утяжечкою. Лена, доброго раночку вам.
Доброго раночку, да.
Нарешті я до вас добралась. Так, що тут у нас? Ану, розказуйте. Це колготки?
Колготы термо, да, идут. Эм, триста гривен, они с мехом внутри.
триста гривень, да?
Вот такой мех термо идет. Имитация голой ножки, да.
Ефект голої ножки.
Есть такие же, но с утяжкой.
Такі почем триста вісімдесят?
Э, триста восемьдесят с утяжкой, да, идет.
А по розмірам, Лен, що?
Размеры от сорок четвёртого до пятьдесят четвёртого.
Угу. Так, і ще що тут? О, ласточка. Я тепер так часто цю ласточку на Привозі бачу. І всі так говорять, що вона така тепла-тепла, вообще аж жарко.
Э, да, теплые, да.
Дивіться, ребятки, які. Це ж вони такі батальні, да, розміри даже є?
Да, до пятьдесят восьмого размера.
До п'ятдесят восьмого.
Есть батала шестьдесят четвёртый размер.
Яка ціна?
Э, пятьсот гривен. Есть разные размеры батальные.
п'ятсот гривень. Це ми їх назвали ласточка, правда, вже щось Наталі приїхала, а не ласточка.
Э, да, Натали, это норма, есть ласточка побольше, да.
<laughs> З норки, дивіться.
Они очень теплые, да.
Так, верблюд.
Верблюд очень популярный наш.
Угу. Це моєї мами такі. Боже, вона така довольна ними, такі теплі, вгадали з розміром.
Есть черная.
Є чорні і коричневі. Яка ціна, Лен?
Э, четыреста пятьдесят гривен.
чотириста п'ятдесят. Тоже розміри, да, є?
Да, есть разные размеры, до шестьдесят четвёртого.
сім ікс ель даже. Ого.
Вот такой, видишь, какой мех теплый здесь.
Угу.
Угу, тепленьке, тепленьке. Так, Лен, що ще у вас тут є? Оці такі.
Э, джеггинсы, они теплые с мехом идут. Вот такие теплые с мехом, разного размера, да.
Так, а ну я не вс- Чорні і такі сині, дивіться.
Серый и синий, да. Разные размеры.
А в какую цену они?
Вареночка. По чому вони, Лен?
Э, триста тридцать.
триста тридцять гривень. Теж в розмірах.
Есть триста восемьдесят в батальной серии.
А, більші трошки дорожчі, да, будуть?
До шестьдесят второго размера.
Лена, як можна замовити?
Э, ноль девяносто три четыреста девяносто шесть двадцать семь тридцать два.
Ага, зараз ще покажу піжамки, які.
Есть.
Ребята, ще така піжама є. Це коли холодно вдома. Я її одягаю і хожу по, по квартирі. Даже їсти в ній хожу готовлю. У мене як домашній костюм. вісімсот двадцять, да, Лен? А по розмірам що?
Да, восемьсот двадцать. Э, от сорок восьмого до пятьдесят шестого.
До п'ятдесят шостого. Капюшончик. Ну, можна спати, але у мене як домашній костюмчик. Лен, ще такі піжамки. А, у вас світла немає, да?
Да, э, пижамка вот такая есть тоже новая.
Угу. Яка ціна?
Новый вариант пижамки идет. семьсот пятьдесят гривен, теплая.
сімсот п'ятдесят.
Бомбер такой идет, да. Пижамка есть вот такая.
Це, це звізда, получается, такому.
Звезда еще есть такая, да, вот такая пижамка есть тоже.
Угу.
Теплая. Два карманчика.
По цінам, що, Лен?
восемьсот гривен.
Тоже вісімсот. Така ось сімсот якась, да? Чи що? Це сімсот.
Да, вот такая вот семьсот гривен есть в светлом тоне, да.
Світленька. Дивіться, халатики є шістсот сорок.
Вот такая есть тоже, есть тоже светленькая, да.
А, вибір, коротше, великий, да.
Светленькая тоже, да.
Угу. Такі ще, дивіться, хебешка. Це що, чотириста сорок?
четыреста сорок идет с коротким рукавчиком.
В общем, дівчата, треба приходити на привоз, вибирати. Дивіться, сердечко таке.
Короткий рукавчик, четыреста сорок, да.
Угу. Так, двісті вісім, двісті дев'ять контейнер. От я зайшла з Преображенської і буду йти вам так далі показувати. І тут стоїть зразу Лена.
Популярная пижамка вот эта наша очень.
Це з шортиками, да?
Шорты, шорты плюс футболочка, да.
Ціна?
Э, триста гривен. Есть такая, только...
триста гривень. Лен, а ще ж оці штани ми не показали. Дивіться, ще такі, як джинси, типа, да? Чи як вона?
Да, джеггинсы, только с мехом.
Джегінси з мехом, ззаді кармашки і ось такий мех.
Угу. Серые, синие, батальные размеры до пятьдесят восьмого.
Ззаді як кармани є чи нема?
Да, да.
Що там, воно ззаді? Ззаді кармашки є.
Без пуговиц, без змеек. Высокая, глубокая посадка.
Ціна п'ятсот п'ятдесят, да?
пятьсот пятьдесят, да.
Угу. Ну, ще ж трусики, дивіться, там є, дівчата. Приходьте, вибирайте, а ми біжимо далі, Лен. Все, дякуємо, гарного дня. А ми підемо далі. Так, люди скупляються, бачите, бо вихідні. Грибочки хочу глянути. Ой, якщо підійду до них. Тут все, завжди така черга, завжди. Завжди люди беруть грибочки, бо тут, кажуть, ціни самі дешевші на привозі. Не знаю, як у всіх. Дивіться, яка вішенка свіжайша, сто двадцять, по сто гривень. Шампіньйони. Можна вибирати, які вам подобаються. Шикарно, дивіться, які. Дивіться, які вони гарненькі, сто двадцять. Так, а що там беруть? По чому тут ціни? А тут по чому сто двадцять і по сто, да? Доброго дня вам! сто і сто двадцять, да, сьогодні ціни?
Да.
Так що такі грибочки на привозі. Дивіться, яка шикарна вішенка. Глива українською буде. Тут Льоша працює. Ну, щось його нема сьогодні. Так що приходьте, вибирайте. А ми підемо далі, подивимося, що, що почом. Покажу вам ціни. О, хурма, дивіться, вісімдесят. Шикарна хурма, рівненька така, не, не потріскана ніде, шикарна. Так, а огірочки тут почем? Тут по сто тридцять. До речі, такі непогані, невеличкі. сто тридцять гривень. Зелені помідори двадцять, перчик двадцять, помідорки сорок п'ять. Ну, дивіться, купують. Купують і овочі. Потрошку все купують. Так, дивіться, який перець здоровезний, просто огромезний, тридцять гривень. Так, помідорки, сливка п'ятдесят гривень. Так, що тут у них іще? Огірки. Дашунь, привіт! Так, а огірочки по чому, Даш? По сто?
Да, домашні ще огірочки.
Це домашні огірки? По сто, дивіться. По сто огірочки. Да, там далі по сто п'ятдесят. А помідори оці, Даш? А, п'ятдесят п'ять помідорка. До речі, ребята, можна трошки і пожити. Можна щось і купити вже. А, і редиска в них є. І редиска, дивлюсь. І редиска по п'ятдесят. І редисочка, дивіться, яка редисочка, п'ятдесят гривень. Плотненька така, гарненька. Ой, хурма вісімдесят. Ой, дивіться, яка вона просто. Просто мед. Да, Люда?
Гарна, сла- да, сладенька, хороша.
Вообще, де ви її таку гарну знайшли? Гарнюча.
Мандаринки он вісімдесят п'ять сладкі.
Мандаринка вісімдесят п'ять. Ну це вона з кісточкою чи без?
Не, без.
Ось, без...
Сочна, хороша.
розкрита, можна подивитися. вісімдесят п'ять, да?
Да.
Так, ну люди, і морковка вже почем, скажіть?
Морковка тридцять п'ять, це двадцять п'ять, то двадцять. Це ще не встигла виложити.
Ага.
Зараз буду виложувати.
Так, отака морковка, дивіться. Ну, невеличка, якраз нормальна. Бу-, ну, буряк такий щось великий, да?
Ні, є ще, але я просто не виложила.
А, різний, ще ви тільки викладаєте, да?
Да, тільки викладаю.
Тому, боже, дивіться, це фарби осені, дивіться.
Вон помідорки, огурчики, ще все домашнє.
Яка, яка краса. п'ятдесят і сто гривень, дивіться. Люди беруть. Так, а ми йдемо далі. В общем, дуже багато цитрусових, хурми дуже багато понавозили. Ось навіть є по сімдесят, виноград по сто двадцять. Іра, виноград і той сто двадцять. Кишмиш і кардинал, дивіться, по сто двадцять. Мандаринка вісімдесят п'ять, грушка шістдесят п'ять, лимончик такий шістдесят п'ять. До речі, непоганий такий. З, з хвостиком таким.
Ну, дивіться, немає світла. Виключили світло зараз. Так, Альона. В Альони вам нічого не покажу. А, видно. До речі, все видно. Курточки, дивіться. Курточки, штанішки, брючки, костюмчики, худі, все, що хочеш, тут в Альони є. До речі, гарно і видно. Альона, мені гарно видно. Да, шикарно. Так. Покажу вам, які тут світерочки є, дивіться, курточки. Альонка, по чому курточки в тебе?
Зима тысяча пятьсот и выше. Евро зима тысяча пятьсот. Да. Есть по две, вот эти за коляской идут.
Оці по дві, да?
Парка две пятьсот, да. Свитера классные, вон есть по шестьсот пятьдесят.
Оці, да?
Вот, да, классные.
А, теплі такі.
Считайте.
Дивіться, шістсот п'ятдесят.
Я вам надавала.
Сірий, білий, голубий і чорний. Так, штанішки чотириста п'ятдесят, шістсот п'ятдесят тут в Альони.
Пожалуйста. Вот это
Так, Альонка, а штанішки чотириста п'ятдесят, так як і була ціна в тебе, да?
четыреста пятьдесят манжет и прямой.
І прямі є.
Турецкие семьсот пятьдесят.
А такі сімсот п'ятдесят, да?
Да.
Турція. Тому, ребята, так, який в тебе тут павільйон? Ну, в общем, ви бачите, да.
Преображенский заходить, вот оптовый.
Йдемо з Преображенської, по цю сторону Альонка стоїть, а ми підемо далі. Зайшла ще на опт. Дивіться, скільки картоплі, цибулі. Класно, що ціни є. О, щось беруть, не буду мішати. Дивіться, цибулька по п'ятнадцять, морковка в них по двадцять сім, бурячок по п'ятнадцять. І картопля, дивіться, двадцять дев'ять, двадцять вісім і по двадцять сім. Білороса Red Lady. Ось вона. Вона дуже класна, ця картопля. Я рекомендую, хто буде, попробуйте, не пожалкуєте. І можна в них, до речі, взяти небагато, кілограмчиків десять, хто не хоче двадцять, двадцять кілограм брати мішком. І цибулі, до речі, теж можна кілограм десять взяти, по п'ятнадцять гривень цибулька. Та он, дивіться, де молдавська кухня знаходиться, вони за нею знаходяться. Ось віси, все в них є, беріть. Це, мабуть, що, Red Lady? Якраз беруть Red Lady. А ми йдемо далі. Так, дівчатка, покажу вам ще курточки, шубки, що тут є у люди. Дивлюся, щось трошки. О, дивіться, чорна така шубка Теді є. Ого, така тепленька, тепленька. Так, що тут у неї ще є? Оця дубльоночка двохстороння. Людочка! Чи немає її той Люди? Ой, Людочка, доброго дня. По чому ця, ж- оця дубльоночка?
четыре шестьсот двухсторонняя. С одной стороны шубка, с другой дубленка.
Ага, такий колір цікавий, да?
Да, шоколад дуже гарний, темний шоколад.
Шоколад. Дорого багато, да?
Да.
А які розміри, Люд?
Е, з сорок шостого і по п'ятдесят четвертого.
Угу. Як можна замовити?
За номером телефона нуль дев'яносто шість двадцять два сорок чотири двісті.
Угу. О, а це ще що, Люд, у вас?
Продов- Продовження батнички, да.
Блісточки всякі, да?
Продовження камінців.
Паєточки, камінці.
Тяжкі, лучші, лучші друзі дівчаток це брилянти.
Це по чому таке?
Цей дві тисячі сто, а цей тисяча шістсот.
Зайчик чи Мікі Маус, щось таке, да?
Так, вони є різні.
Угу.
Двосторонні.
Костюмчики теплі, да?
Отримали, да, отримали трьохсторонній велюр.
Це як троє?
Тройний, прям тройний велюрчик.
І по чому воно?
Дуже товстий, дві тисячі двісті ціна.
Це штанішки тут, да, є?
Да, і тут ще й штанішки гарненькі на резиночці.
І штанішки йдуть. Угу. Тож, дівчата, у нас так холодно, тому приходьте, одягайтеся, беріть, приходьте, курточки вибирайте. Шубки.
Куртку или пальтишко?
Все, що хочете. Тут люди є. Покажу вам. А ви дивіться, курточка, шубок дуже багато є. Альпаки ще в люди тут є. В общем, тут всього багато. сорок вісім сорок дев'ять контейнер. Приходьте, міряйте, вибирайте. Дивіться, світерочки, все, що хочеш є. Люда кожного дня, крім понеділка. Так, іду вам покажу рибку. Сюди в цей корпус іду, де риба.
Хрен крепкий.
Так, тут у нас Валя торгує, дивіться. Крупи вам показувала вже не раз. Артемсіль, вот это по шістдесят гривень кілограмчик є, дивіться. Крупи всякі і ці сухофрукти. Валечка, доброго дня вам. Що такого смачного беруть? Ізюм?
Все беруть. Зараз у нас е, сезон для оновлення крові і серця.
А, ці ж треба смеськи робити, дивіться.
І курага, і ізюм, і чорнослив, і все.
Це як вона називається, це? Як вона називається, оця смесь? Паста Амосова. Ізюмчик, курагу, чернослівчик, все тут є, дивіться. Чернослів сто сорок п'ять без кісточки. Курага двісті тридцять двісті двадцять.
У нас є клюква, потрібно змішувати з медом, їсти, не будете ніколи боліти.
Клюква, вишня. А мед у вас є? Мед є?
Мед є ось рядом, у нас людина, яка продає мед.
А, тут і мед. Все тут є, дівчата, а ми біжимо далі. Ой, біжимо далі, біжимо далі. Що тут показати? Тут вам показувала пледики ці. Доброго дня вам.
Здравствуйте.
В яку ціну такий пледик?
Две двести?
Ага, то вони у вас там ззаді, да, получается?
Да.
Вон такі кольори. А це що за пледики?
Это на овчине.
А такі почем?
Шарпей на овчине.
А, тисяча двісті шарпейчик.
тысяча двести.
Так, і постелі вам тут показувала не раз, щоб ви знали. Так, сто п'ятдесят дев'ять сто п'ятдесят вісім контейнер. Так, а де Надежда? Немає?
А на больничном.
На больничному заболіла. Виздоравлюйте.
Да.
Постільки вам показувала вже не раз. Тут є, дивіться, полотенечка новогодні. Ось, дивіться, такі полотенечки в наборчику є. Так, ідемо далі. Ще вам що тут покажу. А, показувала вам тут раніше, де продаються вот эта хімія з Європи. Єврохімія. Тут Сніж... Ой, Анжела чи Сніжана? Анжела, да? Доброго дня вам.
Здравствуйте.
Так, що тут вибирають?
Так, тут багато порошків, всякі вот эти. Сейчас вам покажу, покажу, покажу. Вот этот лінорчик, класний дуже лінорчик. В, ка- ем, в гранулах столову ложечку в барабанчик треба положити. Серія петушок. Тут всього дуже багато. По срокам перевіряла вже по бутилочкам, все тут класно по срокам. Свіженькі порошочки. Вот эта рожева серія Pink дуже класно ви писали. Фері, в общем, вот эти порошки класні, кажуть, не знаю. Дивіться, шістсот сімдесят і чотириста двадцять. Все можна прийти, вибрати, понюхати. Дуже класно. Дівчата. Так, що тут іще? Тут у Анжели є. Щось вибирають. Покажу вам. Так, ось така серія петушок. То, що ви писали, я, до речі, собі взяла отаке щось, ну ще не пробувала. Універсальне от усього. Тому приходьте, вибирайте. Зараз запитаю номерочок. Ось дивіться, ці порошки. Лавандера називається. Так, тут сто шістдесятий. В общем, в общем, в общем. Ось в переході з оптового. Тут усі стоять ось полотенечка, пледики, єврохімія і зараз підемо на рибку.
триста двадцать восемь шестьдесят один восемьдесят четыре.
Анжела, да?
Анжела.
Угу, дякую. Так, ідемо ще рибку вам покажу вже, бо я вже так замерзла, хочу їхати додому. Ой, як холодно. Так, подивимося, що тут ціни на цитрусові. Ой, такий тут вітер у нас, дуже холодно. Не знаю, як в других містах України, але в Одесі дуже холодно, дуже сиро, я вам скажу. Так, подивимося тут, що почем. Дивіться, цвітна капуста сто гривень, картопля по сорок. Буряк тридцять п'ять, сорок, помідори зелені по тридцять. Ой, який вітер, чесно вам кажу, дуже холодно, одягатися треба дуже тепло. Ну, вже і рибку покажу. Ой, як я замерзла, люди. Люди добрі, руки померзли страшне. Так, лящ вісімдесят, а, мені карасик почем, сто гривень карасик, карпік сто п'ятдесят, судачок сто вісімдесят і по сто п'ятдесят, більшенький по двісті, лабань по сто п'ятдесят, білий амур по сто, дивіться, гривень, сом сто п'ятдесят і щучка по сто двадцять, така гарненька щучка. Карасики дуже солодкі, дуже смачні, всі беруть в основному, дивлюсь, карасики. І дивіться, який толстолоб є, здоровезний просто. Риби сьогодні багато, то що вихідні. Рибки дуже багато, вам скажу. Зараз тут Діма. У Діми подивимося, що тут іще. Теж, дивіться, якийсь судак класний, шикарний просто. О, який гарний.
Доброго дня, давайте я сам.
Е, приветик, Ді- Дімасик, давай. Це що, білий амур?
Це білий амур, да.
сто двадцять гривень кіло.
По сто двадцять. Судачок?
Такі двісті, такі сто сімдесят.
сто сімдесят. Щука по сто?
Да. Все, що осталось, опустили ціну.
О, а тут по сто. Угу. Карасики.
Карасик дев'яносто.
дев'яносто? По дев'яносто. Карпики.
сто п'ятдесят.
Боже, які вони шикарні карпики. І т-, а це теж карп? Скільки? Такий сто двадцять. Це в тебе що осталось, да, уже все? Ой. Да, треба вже бігти додому грітись. Так холодно, страшне.
Коли є чистка риби, тоді.
Так, друзі, рибка є, а я йду далі і буду бігти додому. Ну, вже ж покажу вам хамсу, ви питали, а хамси щось. Альона, привіт, а де хамса?
Привет. А вот хамсичка уже ушла. Все, что осталось, да, слилось.
Це вся хамса сто п'ятдесят. Треба зранку приходити, да?
Да, да, хамса очень вкусно улетает быстро.
Зранку буде. Так, це сардель на біточки. Ту, що жарить, тушить і солить.
Да, очень хорошенькая сарделечка. Красавица. Вон, кровь с рыбки идет. Свеженькая, хорошая.
Так, це малосольна.
Балтика, но очень хорошая.
Балтика.
Балтика, это Балтика, но очень хорошая.
Балтика.
Это сарделька малосолка.
Малосольна. Це Матіас.
Матис красавец, да.
Дивіться, який.
Крупненький, хорошенький матис. Селедочка красавица, жирненькая. Обалденная селедка, жирная, сто гривен и девяносто гривен. Копченочка появилась первый.
А, це в тебе новинка не було, да?
Да, не было, да, сегодня первый день.
А, перший день? О.
Первый день. Понюхай, як, як пахне. Понюхай.
Та, я...
Натурального копчения, свіже-свіже.
Угу.
Є
Появилась скумбрія копчена. Ну і це мал...
Скумбрия, скумбрия есть свежая, есть малосолка. Уже заканчивается, конечно, все, что осталось.
А, теж. Угу. Що в Альони все є. Так, дівчата торгують, дивіться, це все у нас ряд, виходить, все це рибка. Все це рибка, ось ще в Надюшки. А ось хамса є. У Надюшки, Надюшки є хамсичка, дивіться. Можна прийти попробувати. Малосолочка. Надюша, привіт! В общем, дивіться, рибки. А, в них у всіх ця риба є, появилася. Це скумбрія. Так що приходьте, вибирайте, рибка є. Зайшла в молочний корпус, хочу глянути, що тут у дівчат. А підскажіть, по чому творог сьогодні?
сто двадцать жирный.
Це жирний сто двадцять гривень. А сметана?
Сметанка тоже сто двадцать.
сто двадцять?
Сливочка.
А, а сливки по чому?
Сливочка тоже сто, ой, там сто, двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят.
Масличко триста пятьдесят.
Масло триста п'ятдесят. Ну, вже мало в жінки залишилось. А це сметанка, да, ваша? сто двадцять така сметанка. Так, а що ж по чому? Яйця по чому? А я їх щось і не бачу. На ту сторону дуже багато. Яєць щось я й не бачу. Що такий наш молочний корпус? Навіть мед продають. А підкажіть ціну на мед?
двадцять разнотрав'я.
сто двадцять баночка, це, да, получается? А творожок почем у вас?
Середньої жирності сто двадцять, жирненький сто шістдесят.
Угу.
Бринзочка коров'яча є така свіженька.
Почем?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят, ага. І масло, да, є? А масло почем зараз? О, яке.
Масло чотириста гривень. Ну це моє домашнє натуральне масло.
А ви звідки?
Березовка.
Березовка? Ну, вже дивіться, чотириста гривень масло. Так.
Масла дуже мало і вже багато і не буде.
Ку...
До Нового року його вже.
Вот.
Думаю, що не хватить даже.
Тому такі ціни, друзі. Але всього багато, приходьте. Дівчатка, в молочному корпусі покажу вам продукцію Доброму. Доброго дня вам. А ну розкажіть нам, які у вас пельмешки є смачні.
Доброго. Э, пельмешки є, э, чистая курочка со свининой.
О.
Вы с курочкой брали, и не только с курочкой вам понравилось, да, свинина, говядина, потом чистая телятина, три мяса, свинина, телятина, курица, индюк, пельмени с судаком даже есть, да, дуже смачні тоже.
Угу. Да, дуже-дуже вкусні. Даже рибні якісь є, да? Угу. А що, <coughs> що по цінам? А це ціни у вас, да?
По цінам, значит, пель- да, пельмени с судачком двести пятьдесят гривен, э, чистая курочка двести десять, но це все по-домашньому, це все ручна лепка, да.
Та я знаю, да. Дивіться, такі різнокольорові дитячі, патріотичні, вареники тут є.
Там куриця внутри, да.
Вареники різні, з різними начинками, і творожні, і з грибами, і з капустою, які хочеш. Кому не, не вистачає часу вдома щось приготувати, можна купити, це дуже смачно. Я вже не раз їх готувала, дуже смачні варенички, пельмешки.
Чебуреки.
Чебуреки навіть є, і блінчики різні, дивіться. А що це, шпінатні, зелені якісь блінчики?
Е, Це шпінатні, на шпінатовій основі, внутрі Філадельфія, дуже смачні вони. І також саме і варенички є на шпинатовой основе, а внутри моцарелка.
Це теж ручна ліпка?
Да, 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 это все по-ручному, девочки на Таирова, радужный цех, там все вручную лепят.
А, на Таїрова ліплять дівчата вручну.
Дуже смачні котлети з судачка, всі приходять отзывы, всі хороші, котлети по-київськи, чебуреки, свинина, говядина, голубці вообще на улет идут.
Угу.
Голубці там свинина, говядина, фарш разбирают при- бомбезні.
Угу.
Э, Сырные палочки, там комовский сыр тоже смачний. Наггетсы, наггетсы, куриное филе маринуется больше двенадцати часов. Девчата маринуют.
Да, дуже смачні.
Курицы, шницель дуже смачний.
Шніцель. Оп.
Супчики вот на три литра закинув курячий и э, с- да, фрикаделька там и картошечка, и рукола, там все йде.
З м'ясом, фрикаделька може, да? Так, ну оце по цінам мене. А, ось варенички є ціни. Ви дивіться, я вам показую, що в них по цінах. Ось ціни такі в них. А це що ви пельмені ви дивились?
Це пельмешки, будь ласка.
Угу, пельмені. В общем, дівчата, молочний корпус, приходьте, приходьте, пробуйте продукцію. Це не магазинні ті пельмені, це дуже смачно.
Перець, голубчики триста двадцять, дуже смачні.
А, перчик фарширований, да?
Ті Перчик вот фарширований тоже є вкусненький, зрази тоже є, гриби, свинина телятина, чистая телятина.
Ось є. Угу.
Чи- А вас же можна якось замовляти? Я знаю, у вас опт, є оптові ціни. Який номер телефону, щоб замовити?
Э, Продукция нужна ноль шестьдесят три шестьсот девяносто семь пятьдесят восемь двадцать два. Алена Викторовна, пожалуйста, звоните, там будут хорошие э, цены на опт.
Це ж замовлять ресторани, дитячі садки, Альона казала.
Де- Детские садики, рестораны, оптом, все, будет цена отличная и продукция вся вкусная. Так что замовляйте, будь ласка.
Ну, опт від десяти кілограм, Альона колись казала.
От десяти килограммов опт идет, да.
Так, від десяти, да. Угу. Тому, дівчата, доброму, а далі пішов молочний корпус. Вон сюди. Ой, ніяк я не вийду з цього привозу, але вже зараз покажу вам капусту, помідори, огірки квашені, бо зараз вже всі купують таке солоненьке. Всіх тяне на солоненьке, показую вам цих дівчат. Ви любите тут дивитись. І тут у них все свіженьке, смачненьке, дивіться. Крижалки по сімдесят, капуста була по сімдесят, сімдесят гривень, ну я не знаю, скільки зараз. Але ось така краса продається у нас на привозі у дівчат. Ой, дивіться. Тут проходить не можна, тут так пахне, я вам скажу. Яка тут краса, як воно тут смачно все, я вам, я вам кажу. Дуже смачно. Почем капусточка сейчас? А, вісімдесят, а така? Тоже. А огірочки, помідори?
сто сто двадцать, помидора восемьдесят и сто. Спрашивайте.
Огірочки, дивіться, сто сто двадцять, помідорка вісімдесят і сто. Ну, дуже смачні, дуже обалденні. Дивіться, бочкові помідори і огірочки.
Почем огурец квашеный?
сто сто двадцать.
Ну, дівчата не відправляють, треба приходити просто тут і купляти.
Бочковые они, да?
Все дуже смачне, вам чесно кажу. А ви підписуйтесь на мій каналчик, ставте вподобайки. Я дуже замерзла, сподіваюся на вашу підтримочку. Пишіть, як вам було зі мною цікаво чи ні. Смачно чи ні. Боже, ну дивіться, яке тут все класне, дивіться. Всі барви осені, дивіться, як гарно тут. Яка краса. Ще й квашені помідорки. А по чому помідорки?
Помидоры сто гривен.
Це не помідори, яблука.
Яблочко сто пятьдесят килограмм.
Яблучка сто п'ятдесят. <laughs> Оці, дивіться. Вимочені яблучка. Тому всім гарного дня, одягайтеся, не мерзніть. І всім тихого, спокійного дня і ночі. Всім пока-пока.